Сьогодні я сижу в кафе, думаю. Думаю про неї. Проєкт «Я щаслива, що я тебе знайшла» – це більше, ніж краса. Це зустріч із собою справжньою, жінкою, яка пройшла крізь біль, але має право на світло.
До мене звернулася жінка як до маркетолога, а я побачила більше. Побачила жінку, якій болить, і захотіла допомогти їй знов засяяти.
Мене звати Наталя. Я дуже рада, що ми зустрілися, і хочу з вами поділитися своєю історією. Мого чоловіка в кінці 22-го року я намагалась вижити певний час, і потім, і, власне, і оця відданість і жертовність мого чоловіка — це є моя рушійна сила. Завдяки вам я хочу побачити себе такою цікавішою. Всього воно так. Кажіть, кажіть. Я просто неймовірно, що вони самі по собі такі природні, що це моє, що це моє.
Heart's a ship lost at sea tonight, sailing through shadows under pale moonlight. The tide is heavy, pulling me deep. Whispers
Зачіска, як ви казали, як колосочки. Вони отакі всі там світліше, темніше, як дійсно, як вже стиглий колосок. Дякую.
Of you.